Коли монтуєте гіпсокартон на стелю, робіть відстань між профілями 40 см, а між підвісами 50 см. В залежності від основи вибирайте спосіб кріплення. В нас це довгий саморіз, бо стеля дерев'яна. Починається робота з профіля пристінного 27-го. Найважливіше це закріпити його строго по горизонту. А отак ми з'єднуємо профілі, якщо вони довші за стандартні, кусочками 27-го і по 4 саморізи з кожної сторони. На готовий каркас спочатку монтуємо цілі листи гіпсокартону, розташовуючи їх у шахматному порядку. На місцях поперечного стикування листів треба робити перемички з коротких профілів, вставляючи їх між довгими. Цілий листок кріпиться зазвичай 60 саморізами. Тепер поради щодо шпаклювання. Під самою стелею встановіть потужний світильник, щоб створити бокове світло. Так ви зможете побачити всі найменші дефекти і якісно їх опрацюєте. Порядок такий: шпаклівка фюгенфюлер в стики, потім сіточка серпянка, потім чорновий шар шпаклівки і ще один чистовий. Кожний шар шліфується і ґрунтується. Інколи для досягнення гладкості поверхні потрібно наносити і 3 шари шпаклівки. Щоб поверхня вийшла гладенькою, шпаклюйте від кута і від стін. А наступні мазки робіть назустріч першим, рухаючись до протилежних стін і протилежного кута. Використовуйте бокове світло як при нанесенні, так і при шліфуванні. У ясний день зазвичай достатньо світла з вікна. Воно якраз правильного напрямку, а ввечері вмикайте світильник. Працюйте по принципу заповнення ям, а не накладання слоїв. Гіпсокартон сам по собі рівний, і якщо виставлений якісно, шар шпаклівки іноді не перевищує 1 мм. І там, де шар менший, буде просвічуватись стеля темнішим кольором. Але це нормально, все вирівняється в тоні після фарбування.